Почуй молитви, свята матінко Божа, воскресни з руїни, моя Україна, покрий плечі українська хустина, об'єднай кожну жінку і кожну дівчину. Цей день нині нас всіх єднає, День хустки української світ відзначає, українські жінки, українські дівчата, сьогодні нашої нації свято. Сучасний аксесуар із давнім корінням. Ти не просто головний убір, ти завжди була нашим спасінням, у минулому житті найдорожчий сувенір. Чоловік був повинен десять днів працювати, щоб своїй дружині хустину придбати, що купити хустку тато мусив доні з побажанням щастя і заміжньої долі. А в такій хустині дівча підростало і вже нареченому руку пов'язало. Тепер чоловіком він для неї став і весільну хустку дружині придбав. Свекруха невісті хустку пов'язала, вже коси немає, волосся сховала. Гарна українка, дівчина-дівчина, тепер уже жінка гарна, як дружина. Будувати хату нову починали, хусткою руки майстра пов'язали, щоби будувалось і добре жилось, і у цій хатині геть усе велось. Потім у подружжя дівча народилось, бачите, хустину на ворота почепили. Руки пов'яжуть кумам на хрестинах, у пригоді стане ось така хустина. Ось дружина, мати в червоній хустинці, наче сонце й писанка в великодню днину. Іде вона до церкви пасочку святити, хусточку червону мусить вже завити. Жінка українська у зеленій хустці, трійця, ось нарешті, має лиш так бути. Там зелений колір, де життя буяє, українська жінка хустку одягає. Вузлик на чолі солохою зветься, в центральній Україні в'язати так ведеться. А якщо зав'язані кінці на підбороді, із Поділля жінка, вже усім це видно. А зав'яжеш вузли, що гущами звуться, звичаї гуцульські в тобі обізвуться. Старовіцьку хустку з ниток конопляних носили в Коломиї, іноді й з вовняних. Діточки давно уже повиростали, білу хустку її доня одягає. На вінчання в церкву вона поспішає, а доля без жалю таки виглядає.
Біленька хустина недовго біліла, донька сумує, мати зажурилась. Виряджали двоє і зятя, і сина на війну прокляту, край свій захищати. Пов'язала на руку синові хустину, бо йде захищати неньку Україну, буде оберегом, захистом від кулі, щоб ворожі стріли його оминули. Захистила хустка на війні синочка, та немає зятя, в чорній хустці дочка. Темну наче нічку завела хустину, бо поклали зятя вже у домовину. Чуєш, люба хустка, так не має бути, лиш барвистим нашим будеш атрибутом, нашим оберегом, червоним, як калина, чистим, білосніжним, наче хуртовина. Ми хустки покладемо, дівчата, будемо співати, будемо танцювати, станемо жінками, голови пов'яжемо, історію хустки дітям теж розкажемо. Що вона з'явилась в сімнадцятому столітті, як заміна обрусу, як заміна намітці, що вона як фенікс, як Україна відродилась, нашим оберегом навіки лишилась. Більше не дозволимо хустку забувати, не дозволимо ворогу з голови зірвати. Ми ніколи більше не станемо на коліна, величати хустку буде вільна Україна.